Оце мідія. Добре. Оце кальмар. Ой, який же він класний. Ну, кальмар є кальмар. Це хто? Це мідія? А восьминог. Боже, зараз буду восьминога брати. <laughs> Страшно. Ні, я боюсь. Ну ладно, давайте. Восьминог. Пробуємо восьминога. Восьминожик. Продається в магазині «Клешня» на Костянтинівській 66. Як ви думаєте, скуштую я чи ні? Красота. Власного маринаду в них є і скумбрія, є і мідії, і отакі морські коктейлі, і лангуст. Не страшно. Добре. М'ясо таке плотне, да, дуже плотне. І кальмар добрий. І оце добре. Все добре. Хочете скуштувати, пишіть в описі відео. А що робити з цією олією? А це креветка. Бляха, муха, яке воно добре. Клас. Дякую, дуже смачно. Хто хоче за такою екзотикою, це з дикого середовища, тому з моря, з океану. Завітайте в магазин «Клешня». Дуже смачно. Там і ікра є, і омар даже є, ви представляєте? В наступному відео будемо куштувати.